Далі. Go bank. go bank. Christmas Heist. Значить. Нас додаються гранати. Це є Gauge Weapon Pack 1. Gage Weapon Pack 1 дає нам гранати, асети щоб купляти гранати 2D модифікації одиночної автоматична стрільба. 4 нових маски плюс uh, предмет спільноти. Маска щасливий санти, яку я зараз надіну. І після того вже наступним апдейтом буде ще 3 маски самті нових. І 2013 рік, по суті, закінчується з апдейтами. Let's go! Вони це не чують чи що? Ідіоти. Gift for you. Так, тут десь банкомат тоже є здається. Як тут багато спавниться юнітів в ворожих, я манав. Денні бой. Денні бой треба, аби так, аби його не підбили потім. Щоб я не через каналізацію всі пакети з баблом. Бо я заманаюся. Там є досягнення, яке я ще не виконав. Його треба робити в кооперативі, щоб всі гравці активні були. Через каналізацію на оверкілі винести все бабло. Ну, це соло ти тут не зробиш. Я пробував, воно це в часу там замолодається. Банкомата е, пакетики, пакетики тут ще хваляються. Я зрозумів, треба сидіти біля дрелі, коротше, пильнувати її. Я просто дивився чи є банкомати, може би я ще повітря банкоматики. Ай, нема, та нема. й добре. У мене є гранати вже, до речі. Так що можу зараз закидати когось гранатами. А, серйозно, мені так. А, ну в принципі це нормал, мені по фартилу, можна сказати. Він скинув мені на парковці, і на парковці мені треба її і скласти. Оце дуже добре, це було би дуже добре, якби це було на великому рівні складності. Щоб не носити туди-сюди, туди, сюди, туди, туди. Він може скинути на дах, він може скинути на вулицю перед будівлею, може скинути вон там ззаду. І скине, допустимо, вон там, а доведеться складати на даху, Ну це взагалі жесть. А якщо, наприклад, скине на дах і треба на даху скласти, оце прекрасно. Так як в мене тут. На парковці скину, на парковці складаєш. Ну це ж логічно, правильно. Нащо нести кудись, хто знає куди, якщо можна поруч, то тут скласти. Адрес... Адрес то не той адрес. ой oh, є yeah. Дисковий адрес для слайд-джоба. Я... 8 Дві получается 2 зробити, будет 8 пачут окей ¡Oh! Okay. Як з пилою, все просто і легко. І, ну, і швидко, звичайно. Я в старому проходженні. так мучився, бляха, так то, то довго виконував. То, то, то довго вскривати. Давай от у вод каналізацію. Тут є три каналізації. Ось та, он там і он там. А! Ну це логічно! Бляха, пофіксили, та не вже. П'ять з половиною хвилин. Oh. Right. Так швидко. Out, Fresh air Якщо так подумати, то де виходить якось. За, за, за кутом за рогом. Наступна будівля чи що Окей, скільки часу зайняло 16 хвилин, 17, окей. А не пів години, блехамуха. Окей, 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 окей. Ну і ще бонус. Дякую. Далі йдемо. Дальше в нас іде Election Day. Погнали.